Добрий день, малята! Рано вранці я встаю, всіх свою піснею буджу. Хто я, діти? Так, півень. Сьогодні я завітав до вас не просто так. В мене трапилась пригода. Пам'ятаєте, я знаходив колосок і робив з нього смачні пиріжки. Але борошно в мене вже закінчилося, а нового колосочка немає. Будь ласка, допоможіть мені, бо скоро завітають мишенята на обід, а мені немає чим їх пригостити. Допоможіть і зробіть мені багато колосочків, щоб я зміг зробити з них борошно і напекти пиріжки.
Для роботи нам буде потрібен жовтий пластилін, дощечка, стека, картон будь-якого кольору. Я вибрала зелений. Починаємо. Беремо шматочок пластиліну і відрізаємо маленький шматок. Беремо його в долоньки, зігріваємо пальчиками. Ось так. Далі будемо скочувати тоненький стовбур для нашого колосочка. Подивіться, ось так. Він має бути не дуже довгий, але й не короткий. І за товщиною рівномірний. Тому не поспішаємо. Прокочуємо уважно всі частинки, ось десь такої довжини. Я його беру і притискаю до картона пальчиками, ось так. Далі відрізаю ще шматочок невеличкий, починаю робити зернятка. Цей можна поділити навпіл. Теж трошки пальчиками зігріла і скочую, ось, подивіться, тоненький стовпчик. І пальчиками надаю йому форму. І трошки притиснула. Подивіться, схоже на зернятко? Схоже. Поки я його відкладаю, роблю так само друге. Ось вийшло друге. Тепер подивіться, беремо два зернятки і прикладаємо на картон. Подивіться, прикладаємо вгорі стовбура трошки під кутом. Ось так одне, ось так на відстані трошки друге. Далі робимо ще багато зерняток і будемо робити його високим.
Я зробила дев'ять зерняток. Тепер беремо два зернятки і кладемо на картон зверху тих, що в нас вже є, впритул один до одного. Подивіться, ось так. Далі беремо, беремо наступні два зернятки і кладемо зверху. Так само, впритул один до одного. І притиснули. Наступні два. Впритул один до одного. Притисли. Наступні два. Впритул один до одного. Притисли. І вгорі в нас буде одне зернятко між тими двома, що ми вже зробили. Погляньте, який гарний в нас вийшов колосочок.
Дітки, будь ласка, покваптеся, бо мені вже треба починати готувати, а в мене ще немає ні колосочків, ні борошна. З нетерпінням чекаю на колосочки. До побачення!